Ну що ж, всім привіт, друзі! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні у нас буде початок проходження гри під назвою Кіок. А, Кіоск, йо-моє. Бачив я колись цю гру в інтернеті, коротше, м, П К гра, її портували на мобілу. Ем, режим історії давайте. Ну і коротше, я вирішив її пройти, колись я бачив її на каналі у ем, одного пацана. М, Тільки то був мобільний порт. Це теж мобільний. І взагалом тоді вона була не сильно дороблена. Алло? Ей, працівник. Це твій бос. Побажати тобі удачі в твій перший день. Попередній хлопець протримався недовго, але сподіваюся, що ти протримаєшся. Останнім часом він поводився трохи дивно. Поперед... А потім він взагалі перестав з'являтися на роботу. Я більше не чув про нього нічого. Він навіть залишив кілька записів на стінах. Просто не ігноруй їх. Якщо тобі потрібна допомога з будь-яким рецептом, ти можеш перевірити кулінарну книгу на столі. Якщо знадобиться будь-який інгредієнт, ти можеш знайти його на складі. Ми зачинаємося опівночі, не забудь закрити двері. Понятно. От такий от розклад. Це кулінарна книга. Бургер, пиво, газована вода. Ага. А деякі заблоковані. Добрий день. Привіт, я не помітила вас. Та я перед тобою стояв, як ти могла мене не помітити? Е, ви, мабуть, новий працівник. Я сама не ходжу вночі, але я дуже хочу жрати. Можна один хот-дог, будь ласка. Ясний фіг, звісно, як його готовить? Хот-дог. Ага, там сосиски впали на пол. Угу. Кладемо на гриль. Вона з... з... з- пожарилася, я хотів сказати, згоріла случайно. Несемо її голими руками, ну це ясно, на що нам руки. І кладемо в булку. І все! Ні начинки, нічого. Жлобство. Так. Е, так, це сир, це. Так, це бургери. Ем, во.
Бляха-муха. Е, закрить надо. Електрика закінчується. Бляха-муха, муха, бляха. Куди я тебе кинув? Во, все. Нічого страшного, вона в упаковці ще була. Хі-хі. Опа. Якраз те, що надо. Ладно. Ні, ну, в принципі, це не страшно. Ну, впала один раз на пол, ну це ж не страшно. Так. Жду, поки приготовиться. О, варено. В смысле варена, вона жарена. Держи. Дуже дякую, дуже смачно. Ось, залиште здачу. Опа! Денежки. Класно, класно, класно. Мені нрав. Так, ножик. Е... О! В смысле, ти кахель пробив? Блін, то ти можна прям в дар зрати. Лови. Будьте обережні з тим. Я вибачаюся. Йоу! Мені бургер з сиром, будь ласка. Окей, чорний брат. Здрасте. Що тобі? Дайте мені бургер і хот-дог. Все це з кетчупом. Давайте швидше, я запізнююсь. А куди ти запізнитися можеш? І чого ти в очках ходиш? А? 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 Що, людей в чорному косплеїш? Тобі треба був в костюмі як мінімум перекраситися в Джона Сміта. Ну, але оскільки це мій перший день і покупателів так-то мало, то, звісно, приготую. Ех, плюси цієї роботи неймовірні, знаєш. Тут е, і їдою платять на халяву, яку ти приготовиш, звісно. Це мінус, звісно. Ну, як мінімум, хорошо. Так, на свій хот-дог. Тепер бургер. Так, бургер. Да. Готую бургер. Ну все, готово. На, дякую. Слухай, а що в тебе за спиною? В смысле? В смысле? Тут нікого. Ах ти ж гадіна! Ульо! Поліція! Поняв. Так, ДТЕК. Хорошо, що у мене тут все на запобіжниках работає. Що? А що случилось? Що така музика стала? Ладно, возможно, це я щось не замітив. І за цього я й не злякався. Хі-хі-хі. Господи, да стільки я тут ще буду сидіти. Так, що там, бургер, е, вроде то як гірчиця і кетчуп. Бургер. Салат.
А, ні, там був салат і сир, все. Я вже думав, я щось пересрав тут. Так, ладно. Сир відкривайся. І закидуємо його. Да? Да. А наступний це там гірчиця і кетчуп, все. Так, е, бургер. Тепер ждемо, поки воно приготується. А, ні, там сир і кетчуп. Так, ну цей мужик мене трошки смущає. Кетчуп. Все. І гірчиця. Так, там такі гірчиця і кетчуп, все, я спомнив. Так, дуже дякую, до зустрічі. Ага, до побачення. Господи, коли ж цей перший день зак... Во, все! Наконец-то! День два. В смислі? Я вже думав, тут буде тільки один день роботи і все. Так, ну я тут. Опа, це що за шайтан машина? Не поняв. Кого апарат, типу, чи що? Алло. Алло, працівник, чудово впорався з твоїм першим днем. Угу. У ці холодні дні люди просять чогось гарячого. Тому я отримав кавоварку. Я налаштувався для тебе, не хвилюйся. Нехай щастить. Ага, поняв. Господи, в мене прилавок просто засраний. Все заригано, і це ще ніхто не приходив, я сам. Коротше, хочеш почути жарт про піцу? Не звертай на це уваги. Дайте мені кави. І щось ще там. Ага, то есть це отут от, отак от відкривається і. Типа ставити тут? Я просто не хочу дивитися в ту книгу. Ну. Чо не лється? Типа, кришечкою на накрить, щоб воно. Що робить? Чого воно не лється? Де кава? Що це? Кавова капсула? А, я так і поняв. Господи, кава похожа на понос. Ваша кофе. Капучино із харчино. Е, В смысле? Ах ти ж криволапа, ти тварь! Ладно, знов готувати цю каву. Довбану.
Капучино із харчино, готово. Так, ну хто там у нас? Так, двері треба закрити оці от. Опа! Клоун! А я Джокер. А ну-ка, привіт. У мене був дуже день, я довго крутив кульки. Тому. Та й мені. Коротше, тут дуже погано видно, тому я читати вже й не буду, бо то ж реально погано видно. А що, діти типа закінчилися в місті, що ти сюди прийшов? Із Дері фіг зна кудась, да? Кава. А не, ну, кава і хот-дог. Ну ладно, це я тобі приготовлю. Так як е, клієнтів у нас мало, а ми по факту з тобою брати по. Ну, в принципі, по суспільному стандарту ми брати. Бо то, що ми обоє клоуни. Так, де? А де булка? Булка! А булки немає для хот-дога, капець. Все. Ну, на складі казали, що можна десь знайти. Ні, ні. Ні, ні, ні. Пиво, капсула, пакет сиру. А де булка? Це типа. О, да. <laughs> А я, я просто ще маленький, це просто мій другий день, я не сильно ще орієнтуюся тут. Так, надо кавова оця фігня. Хоба. Так, е, гірчиця. Ваш хот-дог. Де кришечка? На полу полежала, то це нічого страшного. Хорошо, що вона каву не торкатиметься. Все, нам. А тепер е, іди. І не приходь. Все, дякуємо за те, що ви відвідали наш заклад. Сподіваюся. Бляха-моха! Якого фіга тут світло кожен день вимикається, йоха не мать. Що у нас там далі? Я хочу тут смайлик намалювати. Типа. Та бляха, мені надо чорний колір. Е... Та ти чорний. О. Око. Око. Щоб всі знали, що тут позитивно. Та подождіть, я ж смайлик хочу намалювати. Е, да. Це мала бути улыбка, але получилося, будто би він під чимось, цей смайлик. Знову добрий день. А не задовбайся ти сюди кожен день ходити, ні? Лади. Пивасік, так півасік. Тільки бутилку потім отдаш, ок. Господи, коли ж ці всі ці закази закінчаться, я вже задовбався тут другий день работать. Кава, лови. Все. Уходь, м, уходь, просто я вже не хочу тебе чути даже. Я тебе дуже не хочу бачити, коротше. О. Опа! А денюжки то мої. Хе-хе. Як мінімум заплатити треба було багато.
Наступне! Ну, нас... О, привіт. Я ж тебе перший день, кстати, бачу. Привіт, моя дружина тільки що пішла від мене. Допоможи мені загоїти біль. Дай мені чотири пива. Ні, ну мужик, е, ти, я бачу, вообще розклеївся, тому ладно. Саму красиву бутилку для тебе візьму. Чуть в стіну не влетіла, кстати. О, мені, кстати, м, интересно, а вони можуть вообще розбитися, ці пляшки, в теорії? Ну, ці от пивні пляшки. Так, третє. І четверте. На. Все. Надіюся, з тобою все буде добре. Ура! Зміна закінчилась! Алілуя, я домой! День три. Я третій день уже тут работаю без зупинки, коли я додому піду. Ой, ну що ж. А на цьому, думаю, потрібно вже закінчувати відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимося у наступному відео. Бувайте!
Гру закінчено.